Прикарпатські музеї не залишаться поза увагою. Більше того, музейну справу розвиватимуть і удосконалюватимуть. Днями це питання обговорили на одній із нарад за участю керівництва облдержадміністрації.
На Прикарпатті є понад 200 державних і громадських музеїв. За останні роки їх кількість активно збільшується. Щоб іще більше популяризувати музейну справу, в області хочуть налагодити співпрацю не тільки з закладами освіти і науки, а й з туристичними агентствами.
Мова йде про те, щоб ми залучили турагентства для того, щоб вони по максимуму розкрили цей потенціал, дали можливість музеям бути на плаву економічно і запросили сюди туристів зовні, а вони вже потім будуть привозити сюди ті чи інші інвестиції.
В нашій області все більше набувають популярності тури, які присвячені пізнанню історії. Прикарпаття якраз є тим етнічним центром, який має що показати туристам.
Івано-Франківщина ще як ніяка з інших областей України зберігає тих багато етнічних особливостей, що дозволяють людям ніби в одній області побачити різні регіони. І я сподіваюся, що, незважаючи на те, що ми будемо в Європейському Союзі, власне, цим наша область буде унікальна завдяки тим музеям, які є.
Окрім налагодження співпраці з різноманітними сферами, також будуть відновлювати музеї і приводити їх до належного стану.
Потрібно осучаснювати їх, міняти застарілі системи освітлення на самі нові. Плюс є наукові підходи, суто методологічні і музейні, які потрібно знати. Ну і для того ми робимо наші спеціальні заняття, семінари.
А ще кожен музей випускатиме буклети, щоб надати повну інформацію для туристів. Ліліана Хомишин, Андрій Українець. Новини телеканал РАІ.